Вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, і увесь день світ жив, ну, значна його частина, як мінімум в Україні точно ми всі жили очікуванням розмови е, Трампа, Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів, і Владіміра Путіна. Ця розмова планувалася спочатку на вісімнадцяту годину, але потім виявилося, що вони розмовляли десь з шістнадцятої за Києвом і приблизно десь до вісімнадцятої тридцяти, десь <clears throat> до дев'ятнадцятої годин. Я вранці робив прогноз по книзі змін на е, результати цієї розмови, і прогноз показав, що е, ні про що вони фактично не домовляться. Тому що, нагадаю, які були очікування. Е, очікування були такими, що Трамп е, мав запропонувати Путінові тридцятиденне перемир'я, всезагальне, <clears throat> після чого воно мало бути використане для проведення мирних перемовин і <clears throat> визначення конкретних алгоритмів того, як зупинити військові дії на якийсь більш-менш тривалий проміжок часу. Вже в результаті про що домовилися? Як на мене, результати свідчать про те, що дві сторони стараються зберігати добру міну при поганій грі, і фактично вони домовилися лише про те, щоб домов... далі домовлятися. Домовилися домовлятися. Тому що фактично домовились про те, що завтра відбудеться обмін сто сімдесят п'ять е- військовополонених на сто сімдесят п'ять. Путін нібито погодився на те, щоб на тридцять днів зупинити удари по енергетичній інфраструктурі України і по іншій інфраструктурі. Домовилися про те, що технічні перемовини почнуться про морське перемир'я в Чорному морі. <clears throat> Ці перемовини повинні відбутися на Близькому Сході. І теж там інші заяви. Що це означає? Це означає, що між сторонами, ну, по-перше, це означає, що в Трампа немає реального впливу на Путіна в контексті припинення війни в Україні. Все те, що він заявляє, він справді єдина людина в світі, яка може зупинити цю війну, але реально важелів впливу на Путіна, схоже, в Трампа взагалі жодних немає. Це перше. Друге, в Трампа немає конкретного плану завершення війни, тобто він імпровізує в процесі, е, в процесі руху до цієї мети. І, на жаль, е, Зеленський і компанія йому в цьому перешкоджають. Тому що фактично Зеленський зірвав важливу зустріч двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у Вашингтоні, в результаті якої Україна втратила два або навіть три тижні, щоб після того в Джидді на все погодитися, навіть, ймовірно, на більш гі-, на гірші умови, ніж <clears throat> спочатку пропонувалося у Вашингтоні.
З іншого боку, росіяни висувають багато неприйнятних вимог, сподіваючись в такий спосіб викрутити руки Трампові і Україні, звісно, в процесі цих домовленостей. Тому що перед самою телефонною розмовою звучало дуже багато різних заяв. Ну, я вважаю, що це було таке ІПСО, інформаційна підготовка, тому я навіть не коментував це, що типу Трамп е- погодиться визнати Автономну Республіку Крим російською територією. Ну, я не вірю в те, що це станеться, тому що е- тоді Сполучені Штати зруйнують той світовий порядок, який вони самі ж побудували. Так, Трамп хоче зупинити військові дії, тому що війна в Україні заважає йому сконцентруватися на якихось інших завданнях. Однак е- принципово руйнувати там світовий порядок заради, заради цього, я думаю, він не буде. Він, можливо, буде пробувати домовитися щодо фактичного контролю над певними захопленими Російською Федерацією територіями і якесь там формальне прийняття цього факту Україною. Ще навіть не формальне, а політичне, але не юридичне. І, е, можливо, там шукатиме шляхів, і в який спосіб е, зупинити е, військові дії ще там якось, якісь там. Але поки що конкретного плану, підкреслю, ні в Трампа, ні в Путіна теж немає. Однак я думаю, що е, зупинення військових дій Російській Федерації потрібне не менше, ніж Україні, а можливо навіть більше. І єдине, чим Російська Федерація зараз хоче скористатися, це тим, що зупинення військових дій дуже потрібне Трампові. Ще раз повторюся, для того, щоб, на мою суб'єктивну думку, щоб Трамп хоче сконцентруватися на якихось інших стратегічних задачах США. А от війна в Україні йому в цьому заважає, відволікає ресурси, час, увагу, кошти і таке інше. От. І врешті-решт, що ми маємо? Ми маємо у підсумку те, що ця розмова не досягнула тих цілей, які ставив перед собою Трамп. І, врешті-решт, вона є ударом по репутації Трампа як політика, який обіцяв, ну, те, що він обіцяв за двадцять чотири години завершити українську війну, це він зараз це стверджує, що це був жарт, але це було просто бахвальство. І як і заяви про те, що він е, зможе вплинути на Путіна і запропонувати йому тридцятиденне перемир'я, теж <clears throat> виявилося бахвальством.
Тому що, я переконаний, Путін висунув дуже багато умов, на які Трамп не зміг піти. І, врешті-решт, ми опинилися в підвішеному стані. Побачимо, які кроки наступні запропонує Трамп, тому що Зеленський вже не суб'єкт в цьому процесі, він вже фактично просто роздає відосикові поради, як США вести перемовини, ну, тобто, взагалі ні про що. От, і побачимо, чи буде дотримуватись взагалі перемир'я щодо ударів по енергетичній інфраструктурі. До речі, в Харкові сьогодні, в другій половині дня, справді не було повітряних тривог, ну я не чув, в крайньому випадку, і обстрілів теж не було. Можливо, це була така режим тиші в зв'язку з цими, з цією телефонною розмовою між Трампом і Путіним. Тут цікаво також, чи буде бити Україна по нафтопереробних потужностях Російської Федерації, чи Російська Федерація вважатиме це енергетичною інфраструктурою і чи звинуватить Україну у разі відповідного удару у порушенні цього перемир'я, відповідно, все відновиться знову. Путін, судячи зі всього, вимагає припинення постачання зброї Україні на час цього перемир'я, припинення мобілізації. Ну, я не знаю, чи це прийнятні умови, я думаю, що не прийнятні. Тому, як результат цієї розмови, ми можемо сказати, що процес зупинення війни принципово не просунувся, тому що Трамп не зміг добитися від Путіна тридцятиденного перемир'я, як він це обіцяв. Тому будемо жити далі в тому стані, в якому ми живемо зараз. Слава Україні!